Градусов мороза по некоторым регионам Украины. И сейчас правительство дало э, жесткие указания, чтобы быстро все социальные службы, все службы э, Министерства внутренних дел, Министерства чрезвычайных ситуаций развернули такие другие пункты для того, чтобы эти люди могли прийти, обогреться, покушать теплого питания. И я очень рад, что здесь в Броварах мы сегодня были по другому э, поводу, но я просто захотел перепроверить, как это все э, работает. Я вижу, что двухразовое питание есть. Вот Александр сказал, что он уже третий день здесь подъедается, все нормально.
Да. Кормят, кормят прекрасно.
<laughs> Сало на столе, каша на столе, чай на столе.
Да.
Самое главное.
Да.
Самое главное.
І медичну допомогу ми надаємо.
Поэтому, да, и плюс к этому общественные организации Красный Крест организовали и медицинское обслуживание, плюс еще есть и теплые вещи, то есть тоже раздавали.
І з медпрацівниками.
Ну, я считаю, что эта ситуация вот в данном случае идеальная просто. Если бы так мы смогли организовать по всей стране, то я думаю, что мы пережили эти холода успешно. Я скажу, тут саме головне не такі великі витрати, тут, тут саме головне увага і людське ставлення до цього. Якщо підійти до е, наших виробників, якщо підійти до наших підприємців, по копієчки вони скинуться, і отакі, нічого тут зручного такого страшного нема. Все можна організувати, е, саме головне, щоб трошки серце заболіло і захотілося це зробити.
От знаєте, Сергій Леонідович, що ми робимо сьогодні?
Спасибо вам.
Да. Все, будьте здорові.
Спасибо. Спасибо.
Саш, щасливо.
Може, попробуйте каші?
Каші нашої, будь
Давайте
Каші,
ласка,
попробуйте.
давайте. Да, чого
Давайте, як
давайте, да, будь
ні?
же ж так?
ласочка. І чайку.
Так.
Така гаряча каша, добра.
Саш, посувайте. Так. Ладно, не давайте. Я не заробив.
Трошечки.
Не так я змерз.
Будь ласка.
Саш, їжте.
Так, усі, усім давайте. Що ж ви питаєте, Юхимівна? Всім ми подамо. А й скуштують нашої. Будь ласка.
Єфимовна, сідайте.
Сідайте. Ігор Васильович, підходьте всі, будь ласка.
Сергій Николаевич, посувайте.
Мер? Да.
Будь ласка, Ігор Васильович.
А, мер Броварів?
Короче, если болеют люди ваши, куда обращаются? Есть возможность? Ну вот я говорю не сейчас, не при палатке, а вообще.
Так, будь ласка, хто ще там? Кореспондент Ігор Васильович.
Приносят обеды каждую среду.
Церковь.
Да. И они тоже обращаемся, помогают там.
Так, чайку вам.
Кто заболел, у кого какая причина, у кого что бывает.
Церковь прежде всего, да?
Да, да, да.
Будь ласка, ще.
И те, мы ж ходим туда каждое воскресенье.
Красный, Красный Крест.
Красний Хрест, ми завжди на допомозі, завжди ми на цьому завжди. Ми ось тут рядишком по вулиці Гагаріна, рядом із цим, так що ми завжди допомагаємо. У нас, звісно, знають, і, ну, мені
А люди знают?
Я
кажеться, наша організація.
Так а скільки тут температура взагалі?
Ой, ви знаєте,
Температура скільки тут?
будь ласка, нам уже жарко тут, не то, не те слово.
Вже жарко, да.
Скільки дров кинути, така температура.
Будь ласка.
Ні, е, вчора я підписав листи по е, всім областям. Е, вчора було до, е, доручення першого віце-прем'єра по е, всім службам. І наше головне завдання, щоб були забезпечені в першу чергу бездомні, е, але з другого боку звернути увагу е, по всім соціальним об'єктам. У нас е, перебувають інваліди, у нас е, інтернати, у нас літні люди перебувають в соціальних закладах. Зараз подивитися, щоб не було, не було пожеж, щоб було тепло, не дай Боже, десь, щоб не порвало труби, щоб швидко реагували на це все. Тому просто поки була тепла зима, ніхто не дуже звертав увагу. А зараз потрібно швидко звернути увагу, не інакше, ну, тридцять три градуси. Це багато. Саш, будьте здорові.
Спасибо вам велике.
Вам всього найкращого.
Спасибо вам.
Смачного.
Спасибо всім за заботу, за все, все.
Вам на все добре.
Спасибо, добре. До побачення.
Дякую вам. На все добре.
До побачення.
Так, журналістам дякую.
Спасибо.
Фух.
А вам що?